Pod miastem żyją tak jak w baśniach delfiny, wale i trytony. Богдан Ігор Антонич. Живуть кити під містом і тритони, а ще дельфіни в сумерку глибин, в западинах, де чорний місяць тоне, де вибрано породу з порожнин. Вони живуть, міноги і мурени, сирени, восьминоги і смиренне, сліпе суцвіття губок та медуз. У вирвах шахт, у ямах наших душ. Живуть під містом леви, жовті й сонні. Сховала їх розпечена трава. Летючі зебри, антилопи й коні цвітуть на дні пасовищ і саван. Живуть також під містом крокодили, заплутані в ліан солодкі жили, тріпочуть тіні мавп або папуг. І сотні сотень мух, мурах, ропух.
Живуть під містом зебри і бойтури, ревуть їх сурми в ніч, мов мерзла мідь. Сайгаки й сарни, пасерби натури пасуться на межі нічних угідь. І мамонти, сумирні, мов корови, і мастодонти, кам'яні діброви двихтять від них, тремтять, як тепла твань. Вони сюди втекли від полювань. Живуть під містом люди, і прочани, і міщухи, і крила в рукавах. Розкручується знову копійчане порочне коло вицвілих розваг. Усе так само: пиво ярмаркове, скрипки весільні, ліхтарі, підкови, цілунки, плач, кохання і пітьма. Під містом тільки міста вже нема.